Нещодавно зі мною трапилась дивна історія знайомства. Через інтернет я познайомилась з молодим красивим хлопцем. Від літа ми спілкувалися з ним тільки через соціальні мережі, оскільки він вже довгий час живе та працює за кордоном. А в грудні він написав, що хотів би нарешті зі мною зустрітися, і запропонував відпочити удвох в Буковелі, оскільки він на певний час саме мав приїхати в Україну. Звісно, я дуже цьому зраділа і навіть встигла похвалитися подругам. Чесно сказати, я хотіла, щоб з цих стосунків щось вийшло. Він красивий, забезпечений хлопець, навіть на відстані йому вдавалося приємно мене дивувати. І я одразу прийняла його пропозицію. Ще б пак, це чудова можливість познайомитися з ним ближче та відпочити. Я попросила подругу, щоб та на тиждень приглянула за моєю квартирою, взяла відпустку на роботі та стала збирати речі. За цей тиждень все було, немов в якійсь казці. Шикарний будиночок у горах, розвага, свіже повітря, ресторани, прогулянки до ночі. От тільки було одне але. Не знаю, в кому була справжня причина, однак за увесь час ми практично не розмовляли. Ні, і це не тому, що коли людям удвох добре, вони мовчать, а справа була в іншому. Як виявилось, у нас зовсім не було спільних тем для розмов. Тоді я зрозуміла, що нічого з цього не вийде. Ми зовсім далекі одне від одного. І не чоловік, а зануда. Я вирішила, якщо не складаються стосунки, то хоча б добре відпочину. Всі наступні дні я так і робила. Загалом, мій відпочинок вдався на славу. Я щаслива повернулася на роботу, і всі подруги кинулись до мене. Довелося їм пояснити, що з цією людиною у нас точно нічого не вийде. Але було одне але. Я саме показувала своїй подрузі фото з відпочинку, як на мій телефон прийшло повідомлення від нього. Там був написаний номер банківської карточки та сума, яку я нібито повинна йому скинути. Тобто я мала оплатити відпочинок за себе. Очевидно, він сподівався на щось більше. Але не так сталося, як він думав, тож вирішив хоч гроші собі повернути. А я навіть не стала заперечувати. Просто перекинула йому всю суму, хоч від початку між нами і мови не йшло про оплату з моєї сторони. Тільки от після цього випадку я перестала відповідати на його дзвінки та повідомлення.